Маркус Рашфорд офіційно гравець Барселони. Один із найнеочікуваніших трансферів цього літа все-таки відбувся. Прихід зіркового англійця, кар'єра якого йшла на спад, стався завдяки Гансі Фліку, який потребував такого профайлу в команді і який чітко знає, навіщо йому вихованець Манчестер Юнайтед, який мав стати легендою Олд Траффорд, але перетворився на траблмейкера для тренерів та став абсолютним розчаруванням для вболівальників червоних дияволів. Сьогодні про суть ідеї німецького наставника і чому проект Барселони на новий сезон, по суті, вже сформовано в липні. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Почнемо з того, що трансфер Рашфорда є особливим для Барселони. Каталонці дуже рідко підписують англійських футболістів. Маркус стане першим англійцем, який виступить за Барселону з часів Гаррі Лінекера, який грав на Камп Ноу з 86 по 89 роки. Цікаво, що Гаррі своєрідним чином привітав Маркуса з переходом, розмістивши фото Рашфорда на аватарці в Інстаграм. Публікація Фабріціо Романо «Маркус Рашфорд to Барселона Here we go» стала третьою за кількістю вподобань серед усіх Here we go постів в історії. На момент запису Маркусу хіба що трохи не вистачає, щоб обійти камбек Кріштіану в Манчестер Юнайтед. Також Рашфорд став лише другим гравцем, який перейшов до Барселони із Манчестер Юнайтед. Першим був Жерар Піке в 2008-му, і пам'ятаєте, що тоді було? Команда під керівництвом Пепа Гвардіоли виграла всі можливі трофеї за 2009 календарний рік. Прихід гравця МЮ вінчався легендарним секстетом, тому фани Барселони зараз мають бути дуже забобонними. Рашфорд дуже хороше підсилення, йому була потрібна команда, щоб відновити форму, а Барсі – четвертий форвард. Гансі Флік уже відроджував багато гравців, яких вважали списаними. Флік реанімував Гнабрі та Комана завдяки спрощенню рішень і прямолінійній грі в атаку, будучи наставником Байерна. А в першому сезоні на чолі Барси Ганс Дітер вивів майже всіх гравців першої команди на новий рівень. Особливо вражаючим було перетворення Рафіні, якого Хаві традиційно замінював на 60-70 хвилинах матчу, а при німці бразилець став одним із головних претендентів на золотий м'яч. Востаннє подібні цифри до Рафіні такі результати показував тільки Ліонель Мессі. Від трансферу Рашфорда не очікують аж таких чудес. У нього буде конкретна роль в команді, а якщо він перевиконає першочерговий план і стане основним, то Барса нарешті закриє проблемну позицію лівого вінгера. То для чого каталонці підписали Маркуса? Ще на початку літа спортивний директор клубу Деку вказував на необхідність допомоги Ламінові Ямалю та Рафіньї. В певні періоди було видно, що гравцям не вистачає ротації, і Флік був змушений використовувати своїх лідерів, навіть коли вони були готові тільки на 50%. Ансу Фаті не був готовий, доводилося зміщувати на фланг гравців центру, таких як Фермін, Гаві чи Ферран Торрес, який вже по суті трансформувався з вінгера у класичну дев'ятку. Барселоні не вистачало профільного лівого вінгера, і саме тому Флік був змушений будувати гру з явним перекосом на правий фланг, де панував Ямаль І з перевантаженням центральної вісі поля. Ліва бровка найчастіше віддавалась у володіння Бальде. Але коли і Алехандро отримав травму наприкінці сезону і був відсутній по суті біля 2 місяців, було очевидно, наскільки просідає лівий фланг каталонців. Гра повністю перейшла на правий фланг. З підписанням Рашфорда Барселона має по суті повну обойму попереду. Праворуч в атаці є Ламін Ямаль з бекапом опцій у вигляді Рафіні, Барджі, Тоні Родрігеса та Дані Родрігеса. Під нападником можуть зіграти Дані Ольмо, Фермін, Гаві, Ламін Ямаль та Рафінья. Ліворуч Рафінья, Рашфорд, Фермін, Ольмо та Педро Фернандес. Одне із головних відкриттів Гансі Фліка на передсезонці, філіппінський універсальний гравець групи атаки, який може зіграти скрізь, але німецький тренер планує використовувати його ліворуч. Позицію центрального нападника можуть закрити Левандовський, Ферран, Рашфорд плюс хибні дев'ятки у вигляді Рафіньї, Ольмо та Ламіна. Дійсно, з приходом англійця в Барси суттєво збільшилась кількість опцій і трансферів в напад більше не варто очікувати, тим паче, що каталонцям все ще потрібно знайти шлях до реєстрації Рашфорда. Якщо хтось і здатен повернути найкращу версію Рашфорда, то це Флік, тренер, який покращує своїх гравців. Зараз ця фраза є досить популярною серед фанів Барси, і тепер давайте уявимо, якщо німецький наставник та його тренерський штаб у короткий термін не зможуть повернути найкращу версію гравця, і який оптимальний склад може сформуватись у Барселони. Позиція Ламіна Ямаля праворуч, немає сумнівів, це ідеальна позиція для нього, враховуючи його стиль гри та високу якість його передач. Рашфорд буде грати ліворуч з його здатністю зміщуватись в центр і пробивати з правої. В такому випадку найцікавіше має бути з двома центральними позиціями в нападі. В барселонських медіа була інформація про те, що Флік хоче створити більш динамічну структуру саме в цій зоні. Приклад ПСЖ продемонстрував, що, маючи агресивного пресингуючого центрального нападника, роль якого виконував Дембеле, ти отримуєш чимало переваг над опонентами і можеш виграти Лігу чемпіонів. Так, роль Левандовського в новому сезоні, скоріше за все, буде переглянута. Роберт все ще буде відігравати важливу роль, враховуючи його бомбардирський хист, але він вже не буде безумовним стартером з приходом Рашфорда. На його позиції все частіше буде виходити або Рафінья, або Дані Ольмо, або ще одна класична дев'ятка Ферран Торрес, тобто гравці, які зможуть забезпечити кращий пресинг. Найбільш сильною є кандидатура Рафіньї в ролі нового Усмана. Вміння бразильця вириватись у вільні зони та його здатність до інтенсивного пресингу, а ще вміння забивати, роблять з нього ідеальну опцію щодо заміни вікового Левандовського, якому в серпні виповниться вже 37 і який проведе свій останній сезон в таборі синьогранатових. Прихід Маркуса змінює все і надає тренерському штабу Барси необхідні інструменти, щоб зробити команду ще швидшою при переходах в атаку і ще більш агресивною в пресингу. Саме тому Флік вже змусив діяти Деку і Лапорту до старту азійського турне. Він хоче награвати свій новий план вже зараз. Рашфорд до переходу в Барсу самостійно підтримував форму і приїздив тренуватись на базу Манчестер Юнайтед, коли звідти виїжджала перша команда на чолі з Аморімом. В якій формі гравець зараз, невідомо, але Маркус на своїй сторінці в Інстаграм постійно публікував дописи, на яких показував, що з його фізичною формою все окей. Найближчий матч Барси відбудеться 31 липня.
Липня проти Сеулу, і саме тоді може відбутись дебют Маркуса в синьо-гранатовій футболці. Тепер все залежить від адаптації гравця та його здатності витримувати підвищену увагу абсолютно зі всіх сторін англійської та іспанської преси в першу чергу. Колишній гравець Манчестер Юнайтед і друг Маркуса Ріо Фердінанд дав йому дуже конкретні поради, які Рашфорду варто повісити над ліжком, на якому він буде засинати в Барселоні. Маркус має вийти на поле і запропонувати щось інше, ніж ті нападники, які вже є в команді, і в нього для цього є всі необхідні якості. Я впевнений, що він зможе здивувати. Рашфорд має діяти без м'яча, відкриватися за спинами захисників, бути постійною загрозою. Його присутність повинна змушувати суперника відходити назад, і він має бити по воротах, бо його удар правою ногою смертоносний. Він повинен багато бити. Було б помилкою, якби він став одним із тих нападників, які занадто багато дриблінгують і ускладнюють собі життя. Маркусу потрібно грати просто в Барселоні, використовувати стіночки, передавати м'яч Левандовському, Феррану і одразу бігти флангом. Він має футбольний інтелект, особливо в атаці. Ми вже це бачили. Якщо він спростить свою гру в атакувальних діях і додасть старанності в пресингу без м'яча, він точно доб'ється успіху. Ця операція стане для Барси справжньою вигодою, справжнім трансферним подарунком. Ріо Фердінанд абсолютно правий. Маркусу має допомогти прямий вертикальний стиль, який Гансі Флік вже впровадив в Барселоні. В такій швидкій грі здібності Рашфорда дійсно ідеально підходять команді, і саме тому німецький топ-тренер хотів бачити англійця в складі ще з січня, але тоді не склалося через небажання Ансу Фаті покидати клуб, і Рашфорд провів півроку в Астон Віллі. Поль Погба розкритикував рішення Манчестер Юнайтед попрощатися з Маркусом Рашфордом. Це божевілля, але я радий за нього, бо його вже списали. Манчестер Юнайтед втрачає великого гравця, а якщо чесно, для Барселони це просто супер. Твіттер-аккаунт Барса Футбол додає візуальної картинки словам Погба і пояснює, чому це може бути ідеальний трансфер для Барселони. 2,84 прогресивних забіги за 90 хвилин і система Фліка – це потенційно ідеальна пара. Кількість дриблінгу свідчить, що техніка нікуди не зникла. Рашфорд часто зміщується в центр, таким чином він звільнятиме фланг для Бальде і створюватиме кількісну перевагу в центрі атаки. Тобто в Барсі в центрі атаки може бути три швидких футболісти. Умовно, це можуть бути Ольмо, Рафінья та Маркус. Кількість дотиків в штрафному плюс передачі Педрі дорівнює шанс відродити лівий фланг, який часто випадав з гри в минулому сезоні. Це був тактичний блок, тепер про психологію, не менш важливий аспект. Маркус отримає можливість повного психологічного перезавантаження. У Юнайтед він мав статус місцевої легенди, футболіста, який має самотужки тягнути клуб. Високий тиск зі сторони вболівальників та преси, плюс конфлікти з Аморімом зробили життя Рашфорда на Олд Траффорд нестерпним. В трансферно-голодній Барсі ефект новачка плюс чітка роль у системі Фліка, що може звільнити голову. Інколи елітним гравцям просто потрібна зміна середовища, щоб віднайти себе. І Флік спеціаліст в тому, щоб дисциплінувати гравця та витиснути з нього максимум. Успішність атакувальних єдиноборств Рашфорда 34% кричить про кризу впевненості, тому Фліку та його команді доведеться чимало часу приділити Маркусу та його ментальному відновленню. Всі дані показують, талант нікуди не зник, йому просто потрібна правильна система, щоб знову розквітнути, і здається, що Гансі Флік знає, що робить, і має вбивчі плани з Маркусом Рашфордом в головних ролях. Також варто відзначити, наскільки важливим медійно виявився цей трансфер для зміни пріоритетів і заголовків в місцевих медіа, які останнім часом розносили Лапорту та Деку за провали на їх фронтах роботи. Для президента Барселони Жоана Лапорти трансфер Маркуса Рашфорда – це стратегічне спасіння і блискучий політичний хід. Після провалу з Ніко Вільямсом і зриву обіцяного повернення на Камп Ноу, президент вдається до улюбленого інструменту – гучного трансферу, який має перекрити хвилю критики. Обіцяне зіркове підписання справді відбулося не в образі повернень Мессі чи Неймара, чи грандіозних трансферів типу Луїса Діаса, Ніко Вільямса чи Рафаеля Ліау, а у вигляді несподіваного, але емоційно зарядженого ходу з Рашфордом. Операція «Рашфорд» – це одразу кілька вигод для президента: можливість відвести увагу від провалів у менеджменті, ін'єкція натхнення для фанатів, які бачать у Рашфорді потенціал суперфорварда, ідеальна економічна угода, яка виглядає як тріумф без витрат. Опція викупу за 30-35 мільйонів євро – це низький ризик для Барселони з потенційною вигодою в умовах фінансової кризи, яка все ще достатньо глибока. Якщо Рашфорд повернеться до своєї топ-форми, Барса отримає елітного вінгера форварда нижче ринкової ціни. Якщо ні, фінансові витрати мінімальні. Всього-навсього доведеться сплатити штраф в 5 мільйонів євро, який фактично можна сприймати як плату за річну оренду футболіста. У 27 років Маркус Рашфорд входить в пік кар'єри, але потребує тактичної ясності. Вертикальні переходи Фліка, креативна середина поля Барси та швидка гра всієї команди можуть стати рецептом для відродження гравця, який безумовно цього потребує. Я схвильований, це мрія, що стала реальністю. Клуб хотів мене, і це багато означає. Я тут як вдома, це сімейний клуб, чудове місце, щоб себе проявити. Зараз я відчуваю тільки хвилювання та голод допомогти команді зробити ще більше, ніж минулого сезону. Ми тут, щоб стати кращими. Одна з причин, чому я тут, це також моя розмова з Фліком. Він великий тренер, який досяг успіху з Барселоною. Ми хочемо досягти ще більшого. Я хочу вчитися та бути готовим до всього. Такими були перші слова новачка. Тьєррі Анрі щодо трансферу англійця застерігав всіх, що цей перехід може бути the game changer у світовому футболі. Рашфорд, якщо він приєднається до Барселони, команда отримає швидкого флангового гравця, розумного і ефективного. Це саме той тип футболіста, якому не потрібно багато часу, щоб змінити хід гри. З Ямалем праворуч і Рашфордом ліворуч для суперників Барселони це буде кошмар кожного тижня. Трансфер Рашфорда зациклив це трансферне вікно для Барселони і, по суті, сформував проект команди на сезон 25-26. Клуб ще можуть покинути Іньякі Пенья, Марк-Андре тер Стеген, Жерар Мартін або Ектор Форт, Пау Віктор вже на шляху до Браги, і в зоні ризику знаходиться Марк Касадо, який страждає через перевантаження якісних півзахисників в центральній зоні. Якщо Барса знайде шлях до стабілізації фінансів до кінця трансферного вікна, то клуб прагнутиме доукомплектувати позицію лівого захисника. Тут опціями можуть бути Грімальдо та Канселу. Якщо ж говорити про оптимальну угоду щодо цієї позиції, враховуючи фінансову ситуацію, то це була б ще одна оренда Жоао Канселу на один сезон. Португалець здатний закрити позиції як на обох флангах оборони, так і зіграти Лівого вінгера. Отже, на даний момент Барселона посилює дві з трьох проблемних позицій і має покращений склад в порівнянні з минулим сезоном, враховуючи повернення Марка Берналя після травми та повноцінну передсезонку в виконанні Гаві. Але не виключаємо і сюрпризів, зокрема, велику ставку Барса робить на Ла Масію. На позицію нового лівого захисника прогнозують 18-річного Жофре Торренса, а новим відкриттям на атакувальних позиціях називають ще одного новачка Райана Барджі з Копенгагена, якого називають шведським Мессі, та філіппінського чарівника із академії Педро Дро Фернандеса. А ще є кузини Фернандеси Гільє та Тоні, які також можуть створити сюрпризи. Барса сезону 25-26 буде однією з найінтригуючих команд, і клуб буде намагатись перевиконати досягнення першого сезону при Гансі Фліку. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.